Всім привіт, слава Україні, героям слава! Ну що ж, радий вас вітати на своєму каналі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, мені буде дуже-дуже приємно. Та пишіть креативні коменти. Ну що ж, ми вже розпочали посівну сої. І скажу зразу, це відео буде по кусочках, бо знімати все підряд не буде часу. Ось такого трактора маю. Батько на 892-му культивує. Ну а це 82-ка. Печем. Сівалка, амазонка. Так, ну що ж, ставте лайки. Так, ну що ж. Приїхали, батько культивує, я приїхав пізніше. О, бачите. Отакий ось МТЗон. Так, йдемо. Батько десь культивує. Того року то тут ми сіяли донфенгом, але оце закривав я ще тут влагу і більш тут нічого не робилося. Трішки заросло, але нічого. Шлейфу одну відірвали, ну нічого, з тими шлейфами в нас завжди якісь проблеми, бляха. Так, треба йти свого дракона загонити.
Тут посіяли, летимо далі, тут десь плюс-мінус, ну, може, сотих 45 десь так. Летимо далі. Так, ну що ж, посівна вже на сьогодні завершена. Посіяли тут город. Ну, ще є, але, звісно, насіння вже нема. Слава Богу, вже. Треба ще поїхати докупити. Сьогодні все воно. Воно батько все культивує. Ну, а ми на сьогодні все. Так, ну що, вже їдемо додому, вже виїхали, воно блискає. Певно, що може бути дощ. Ну, якби було б насіння, щоб городів три посіяли, а так то насіння нема, то їдемо додому. А якби було б вдома, то пацани б привезли б тебе посіяли, а то вже нема насіння, то вже летимо додому. Так, друзі, ну що ж, другий день посівної розпочинається. Вчора був дощ, ну, вночі, але вже трішки підсохло. Печем далі на поле. Батько вчора трішки пізніше приїхав, дав культивації, так що їдемо, будемо сіяти, і пізніше підтягнеться ще батько з культиватором. Друзі, ну що, вже сіємо, от зайшов тільки на перший проход. Там вже посіяно, тут ще є трохи нам що сіяти.
Ну що ж, друзі, я вже посіяв, тут ще приїхав батько, тут просто вийшло два городи, але ми їх робимо в один. От. То батько зараз рівняє городи, межі, а я стою вже тут посіяв. Чекаю, щоб зарівняв і буду досівати і їхати далі. Що ж, друзі, там тут же я посіяв два, цей посіяний, там теж всі посіяні. Ну що ж, тепер тут вже завершено, тепер ще лишилось каткування і все. Ну а я буду вирушати далі, там ще на берег. Можливо, хто пам'ятає, ми там згортали траву. Ні, косили, по-моєму, взимку. Ось. Печем туди, там десь сотих 45, можливо, і більше. Так, друзі, ну що ж, вже до берега посіяли, на жаль, не зняв, бо то сої не хватало, то, ну, не вдалося засняти. Ось, ще зараз їдемо, ще є три городи. Десь всього буде приблизно, ну, до 20 сотих. Ось, ну і на цьому відео буде завершуватись, так що всім дякую, що переглянули. Ставте лайки. Всім пока. Так, друзі, ну що ж, у нас вже починається дощик, але вже хоч добре, що ну, вже більшу частину чим посіяли. Десь, ну, відсотків 85 ми вже посіяли, це вже точно є. Ще лишилося три городи, один тут і два, так скажем, в селі. Ось.
Тут була люцерна, я її переорав то. Ну, в принципі, нема худоби, то і нема смислу тримати, ну, городи з люцерною і з цим всім. Ось. Ну, починається якийсь такий душик, але думаю, що встигнемо посіяти, ось. Думаю, що встигнемо посіяти сьогодні. Ну, якби я сіяв би Донфенгом, то посівна мене затягнулася б на днів 3. Це 100%. Ну що ж, друзяки, посівна вже підходить до кінця, але лопло тут кріплення на вікні і болт лоп зверху. Ну нічого, я зараз його стягну, щоб досіяти вже, бо передає дощ. Ось то вже досіяти, а там вже можна і ремонтуватися. Ну що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока.